she was a little girl, afraid of the big white world She grew up within her castle walls Now and then she tried to run, and then on the night with the setting sun She went in the woods away, so Сьогодні випускний святуємо в магічному стилі. І нашим випускникам задамо декілька запитань. Скажіть чесно, ваш дружній клас, який він? Які ваші друзі? Опишіть його. Чорні у них у них шість щупальців, ну, ніг. У них червоні очі, вони страшні. Лапи, гекона, вісім очей, як в павука. Страшні, гидкі і. І великий. Mm -hmm. Не дуже страшний, ну і заражень. І довгі нігті, щоб царапати. Ну, вони квадратні ноги, пальця у них немає, голова у них, круг, не, не кругла, як так. Квадрат трошки за не за такими рівними, а трошки з такими, як за округлими кутами. І тіло схоже на людське. Чорні в плащах і зуби в них як вампірів. Страшні і жовті, Такі жовто чорні. Ну, вони дуже страшні можуть висмоктати з себе з душу. Що робить ваша вчителька, коли ви бешкетуєте в класі? Покажіть. Абраки добра! Авадики добра! Експіліард. А вот і добра! Проти змії. А вобраки добра! А вон кідобра! Апація паче! Апація пацієнт!

Що ви хотіли отримати в подарунок наступного навчального року? Вікно, Чарівний кошик. молоко, помідор і салат. Може бути там бесідка, якась красива, або ще щось. що. від змій. старий шкаф, так. старий телевізор, і, можливо, старий комп'ютер, багато робобаксів. Чарівну паличку. ніж. Ну, костюм такий спеціальний. І отаку от, штуку на обличчя сітку, як їжу. let Скажи, будь ласка, що б ти в цьому році хотіла б отримати в подарунок? На яке свято? Ну, на день народження, наприклад. Так у мене в цьому році вже був день народження. Окей, на перше вересня, коли знов підеш до школи.